Пане Руслане, ваша думка стосовно, якщо висновок буде негативний від Венеціанської комісії?
Я би підходив до висновків Венеціанської комісії в наступний спосіб.
Як це вплине?
Ми повинні, безумовно, підтримувати з ними діалог і дослухатися до їхніх висновків. Водночас нам жити в цій країні і нам її творити. І ніхто, ні Венеціанська комісія, ні Європейський Союз, ні Сполучені Штати Америки, ні хто-небудь інший не прийде сюди в Україну і не наведе лад в нашому домі. Ми самі повинні визначитися, як нам жити. Разом з тим, це не повинна бути огульна позиція, що от ми так хочемо і все. Це має бути мотивована позиція. Це так само можна провести певні паралелі з люстраційними процесами. Так? Чомусь дуже мало згадується про те, що є те ж саме рішення Ради Європи, яке говорить, що кожна країна і кожен народ має право на самостійне визначення санаційних процедур, які відбуваються в цій країні. Для Заходу часто є незрозуміло той стан речей, який в нас є в державі, тому що воно би було більш зрозуміло, якщо б це відбувалося негайно після отримання незалежності. Так, у нас цей період він затягнувся. Хоча, якщо називати речі своїми іменами, то, напевно, все ж таки правдиву незалежність ми тільки зараз починаємо отримувати. І тому дослухатися до позиції Венеціанської комісії, безумовно, що потрібно, але ми повинні мати в будь-якому випадку свою позицію.
Пане Руслане, поділіться, що відомо про європейський досвід, як там з депутатською недоторканністю?
Ну, насправді, у всіх країнах існує та чи інша недоторканність у різних формах. В деяких країнах вона є загальна, хоча здебільшого це обмежується, так як я вже говорив, функціональною недоторканністю, тобто ідентимітетом. І от коли ми говоримо про можливе рішення Венеціанської комісії, ми не можемо розуміти, яке воно буде, але воно принаймні буде виходити з цих функцій, з цих засад. Тому що має бути забезпечена гарантія незалежності як депутата, так і судді. Тому що це, так як я вже казав, забезпечує баланс гілок влади. Немає балансу, є ризик узурпації влади тою чи іншою гілкою. Так само ми говоримо про президентську недоторканність. Той механізм, який в нас є на сьогоднішній день, він є недієвий. Нам потрібен дієвий закон про імпічмент президента. Всі ми хочемо надіятися, що Петро Олексійович у нас буде далі патріотичним і вірним присязі президентом, але він не буде президентом все життя. Конституцію не можна міняти кожного дня, її потрібно виписувати на довгі і довгі роки. На превеликий жаль, коли там формувалося, ці моменти вони випали з уваги.